Привіт! Чергове відео. Значить, така ситуація. Купили люди глушителя. Ще от ціна навіть осталася сімсот сімдесят гривень. Е, десь трохи пухнув то Жигуль, трошки пухнув,розшило його з двох сторін. Отут рушило і отут рушило його. Не знаю, скільки він кілометрів. Та скільки він там кілометрів, він ніфіга ще не проїхав. О, отакий подвал клепан. О, ще вони фарба, кажу, навіть нічого не обгоріло. Ну, треба, коротше, заварити. Зараз. Ну, що сказати, консервна банка десь в підвалі роблене, видно, все криве рапате, ну, але треба заварити. Зараз бистренько тут во, полуавтоматику <clears throat> шви захляпаємо і все. Так, ну що, готово. п'ять хвилин роботи. Отакий о получав, получився шовчик. От. Ну і тут о, так само проварено. О, тонке, страшенно тонке. Не знаю, наскільки його, якщо чесно, хватить, без поняття. От, ну, кажу, консервна банка. Ну, хочуть, зробили, хай їздить. Все, отаке коротеньке відео, чим займаюсь. Все, всім пока, дякую за увагу.